Всім привіт! Мене звати Анастасія Стримецька, я блогерка, коуч для підлітків, UGC-креатор. І підписуйтеся на мої соцмережі, там більше мене, більше мого життя. І сьогодні ми поговоримо про секс. Чому це така табуйована тема? Чому це сприймають як щось таке брудне, незрозуміле, страшне, чому це так все скривають в соціумі, оці всі установки СССР і так далі. Чому мені взагалі прийшла така ідея зняти на таку тему відео? Тому що за останній час я трішечки розізлилася на систему, тобто на оці всі установки, соціум, як прийнято, про секс не розповідають адекватно, нормально батьки, тобто не виховують взагалі адекватно, не розповідають на ці всі теми інформацію. Діти повинні щось там десь якось в школах, пошепки щось там спілкуватися на ці всі теми, і це не окей, бо інформація повинна перш за все йти від батьків, саме така перша, а вже далі так оці всі спілкування про це все можна вже і далі і з подругами, і так далі спілкуватися. Але хто повинен перше розказати про секс, про там презервативи і так далі? Це не подружка з класу, а мама і тато. А через те, що в нас таке виховання, знову ж таки сексуальне виховання просто на нулі. Діти самі якось щось намагаються дивитися, щось там на досвіді, знову ж таки, своєму, розбиратися. І от знову ж таки в голові така установка, що ой, це якось там брудно, це якось взагалі не окей. Це називається йти на поводу у системи, тобто як прийнято і так далі. Оця, знову ж таки, вся історія з релігією, там, християнство і так далі. Релігії, всі релігії – це бабайки для людей. Все, можемо закривати тему. В кого треба вірити, так це тільки в себе і все. Ну і в людей, які вас оточують. І розуміти так, що є джерело, все. Все створило джерело, немає якоїсь людини, яка там, я не знаю, з хрестами чи ще щось. Коротше, я не хочу зараз про це спілкуватися. Так от, навіть от в християнстві, там оці всі, коротше, релігії, там так, це там якийсь гріх, щось там, це якось погано. Коротше, ну це такий дебілізм. Знаєте, в мене просто накипіло це все. І от я думаю, що хтось там може трішки старше, ніж я по віку, дивиться це відео. Ну, дорослі, умовно, я зараз ще розкажу про дорослих.
І думає, а що ця взагалі дівчинка говорить? Що вона взагалі в житті знає, як вона може взагалі щось там розповідати і так далі. І мені завжди смішно, тому що це просто моя така оболонка, оболонка підлітка. А мій емоційний вік, там 90 років, всередині мене мудрець. І так само можна от подивитися на когось дорослого, так, він оболонка така дорослий, такий, ух, серйозний, а всередині, ну, тупо дитина. Дитина 5 років, нічого не знає про світ, якась жертва і так далі. Тому, будь ласка, якщо ви зі мною не спілкувалися на різні теми, на тему сексу, на тему, там, я не знаю, світобудови, інтуїції, мислення, якихось там практик, коротше, про все-все те, що я розповідаю там в 10-хвилинних відео, якщо ви зі мною так не спілкувалися годинами, як, наприклад, моя найкраща подруга або моя мама, до речі, ми про секс також з ними спілкуємося дуже відкрито, круто, то, коротше, не кажіть і нічого, не робіть якісь висновки, тому що це реально бред. І от я дуже-дуже рада, що я маю дуже класну маму, яка спокійно зі мною про це все спілкується, про місячні, про там депіляцію, епіляцію, там полові органи, пеніси, шменіси і так далі. Це настільки база повинна бути для, в принципі, всього світу. Я дуже-дуже маю таке бажання, таку мрію, щоб всі батьки спокійно спілкувалися зі своїми дітьми на ці всі теми. Без якихось там, я не знаю, ой, це там щось так. Тобто, знаєте, це ж про самооцінку, знову ж таки, це про сприйняття себе, це про який ти, чи можеш ти по-чесному спілкуватися про це все. От вчора ми, коли спілкувалися також з мамою про це все, казали, спілкувалися так про те, як важливо у відносинах бути чесними, без різниці, у яких взагалі відносинах, ну, якщо казати про любовні відносини, то, знову ж таки, тему сексу спокійно, щоб не було якихось там неприємних ситуацій, якихось там сюрпризів неприємних і так далі. Будь ласка, от я хочу цим відео донести, що секс – це просто база, це як почистити зуби, це не щось там таке, це контакт, це коли зливаються два організми, коли є любов, страсть, ну, коротше, як там воно українською це слово, і так далі. І все.
І можна виходити на такі пласти, на такий величезно крутий рівень відносин, коли є чесність, коли є оцей неймовірний контакт фізичний, емоційний і так далі. І я дуже-дуже бажаю, щоб всі, та без різниці, там навіть батьки, діти, всі просто спілкувалися про це відкрито, нормально, тому що це база, це як почистити зуби. От я також вчора з мамою йшли просто по вулиці, і я просто кричу, ну, я просто така дуже емоційна людина, і якщо я щось розповідаю, особливо на якісь теми, в яких я шарю, це дуже багато тем, в яких я шарю, розумію інформацію, в мене є практика і так далі. Так от, я йду така, розповідаю, дуже голосно там про секс, про там депіляцію, епіляцію, чоловічі і жіночі органи. І мама така: чш, потише, потише. Ну, я так думаю, блін, ну, звісно, якщо так буде йти людина і почує таке от просто на вулиці там про секс, то вона, типу, така, знову ж таки, установочки такі, оп, підніметься, і вона, типу, так подивиться на мене, що як я там, що, це ж так неприлічно і так далі. Ну, блін, хочеться, дуже хочеться, щоб це все еволюціонувало. Дуже, просто максимально. Це реально, це не табу тема. От я підпишу це відео секс, типу, дорівнює табу, знак питання, типу, якийсь там смайлик, щоб була зацікавленість. І от я зараз кажу, що ні, секс – це не табу. Ось таке відео вийшло. Взагалі поділіться, якщо ви батьки, якщо ви там дорослий, там, може, чиясь мама чи тато, розкажіть взагалі, як у вас з спілкуванням на такі теми з вашими дітьми, якщо ви підліток, дитина, розкажіть, як у вас, чи є якісь там, знаєте, такі, типу, незрозумілості, ви якось там не можете відкрито про це все спілкуватися. Давайте просто спокійно до цього всього ставитися, будь ласка. Я дуже-дуже-дуже бажаю, щоб ця вся інформація, яку я розповідаю, така, знаєте, максимально нелінійна, максимально така, ух, для, знаєте, не для всіх, коротше, була все більше і більше для всіх, тобто, щоб люди розуміли цю всю інформацію, усвідомлювали, мислили так само, як я, мали широку свідомість і так далі. Це настільки важливо просто. Розуміли, коротше, да, ці всі теми, про які я розповідаю на своєму YouTube каналі, в своєму Instagram, підписуйтеся. І Так, це дуже все круто, це все досліджувати. Я дуже-дуже рада, що я маю можливість про це все розповідати, маю високу самооцінку, щоб спокійно розповідати на там велику чи невелику аудиторію без різниці на такі теми. І я бажаю вам того ж самого, щоб ви були відкриті, чесні до світу, до себе, до своїх партнерів, до своїх батьків. Бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії і шикардосного стану. Я вас люблю.